Добрий день, Україна! Сьогодні у нас третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хозторг Харків відпрацювали робочий день. Зараз будемо відвозити посилочки. Напакували сьогодні сто дві коробочки ваших замовлень і на півпалетку. Е, Все це буде далі в відео півпалетка, і як ми виїжджаємо з посилочками. Е, Так що ваші замовлення їдуть до вас. А якщо ви у нас нічого не замовляли і вам стало цікаво, що там ми відправляємо людям кожен день. Посилання на сайт в описі профілю і під цим відео. Можливо, вам, вам будуть цікаві товари для дому від українських виробників. Так, ось така у нас тут напівпалетка. А, Тут всередині двадцять швабр, сорок е, віників сорго, двадцять відер під прибирання і ще якась четверта позиція, я вже забув. Все запаковано, очікуємо нову пошту, відправляємо. шістдесят шість місць по новій пошті, двадцять вісім місць по Укрпошті і вісім місць це в нас розетка і міст Експрес, це з синім скотчем. Час зараз сімнадцята година, десь тут і ваша посилка, виїжджаємо.